Так, панове, в цьому році сівалку змінили. Сіємо такою універсальною сівалкою. Замовив, зробили мені в Кропивницькому її на 5 рядків. Зараз сіємо український багатоплідний. Обробили тільки графіткою. Ніяким більше не обробляв. Добавляю також поліфоску. Сію через рядок. Через рядок. По одній банці підняв, цепки познімав, щоб не сіяти. Ця сівалка обладнана системою контролю висіву. Там датчики стоять. І сигналізує, скільки насінин випадає. Вибачайте за вітер. На будь-який Android пристрій виводиться інформація. Можна виставляти кількість рядків, які банки не працюють, я повиключав. Рахує швидкість, яку площу пройшов, який кілометраж пройшов. Виставляється тут захват сівалки, всі параметри показуються. Коли сію, тут показує, скільки штук на метр висівається під час руху. Потім показує, скільки штук на 100 метрів в середньому висіває, скільки всього висіяв цей рядок і скільки штук всього на полі. Можна цю інформацію зберігати на різних полях, і зберігається це в програмі. Дуже корисна, зручна штука. Тепер чітко видно, бачу, скільки висипається на кожну банку. Ну, такі є і двойники, не без того. Попробував з кидачами зменшити кількість двойників, так тоді пропуски починаються. Тому хай будуть краще двойники. Чим зручна сівалочка, навіть коли там хтось іде дивиться, відкривається віконце і видно, як куди скільки присмоктується. Сівалочкою задоволений, сіє гарненько. Були питання стосовно міндобрив висівання. Бачки були отут нижче і був малий угол для цього шланга для висівання міндобрив. Підняли бачки. Дуже велике дякую Кості, Костянтину, що із заводу виробника дослухається до всіх зауважень, прохань. Переробили оці кронштейни, додали, підняли бачки і ці всі проблеми ушли. Тому така сівалочка.
В цьому році перший раз нею сіємо. Поки що подобається. Побачимо, як вона себе покаже за сезон. Поки що подобається. Показує, все показує, все сіє, все працює. Тому працюємо далі. Сьогодні 21 травня. Ми, в принципі, тільки починаємо сіяти гарбузи. Посіяли тільки одну площу, там, де Сіроволзький. А так, український багатоплідний тільки починаємо сіяти. Ну що ж, шановні, всім гарного врожаю. Слава Україні та героям слава, мирного неба, смерть ворогам.